Всім привіт, друзі! З вами я Алекс, і сьогодні ми граємо з Стівом.
І стіл.
Да. Ми граємо в Майнкрафт, виживання. Привітайся.
Привіт.
Е, Як ми обіцяли в другій серії, ми мали в третій серії піти у цей во тунельчик, який я навіть не замітив.
Е, А я, а я про нього тобі казав, казав.
Да, а в мене якийсь щось не подивився вверх. Який ми, як ми бачимо, у нас тут тупік.
Де?
Мада.
А може ти все пропустив залізку, я за тобою.
Дивився, що я пропускав. Нібито нічого. Ні, нічого не пропускав. Дивись, тут може бути якісь пасхалки.
Не.
Але, в принципі, я більше нічого не бачу. Так.
М.
Ходи на вихід.
Не.
Нам треба домик строїти, забув.
На дереві. Я не забув.
Не в піску же ж.
<laughs> Або це в піску реально. О, ще один прохід. Я пішов в нього. І тут тупік.
Добре. <laughs> Да, добре. А я поки наш домик построю. Да.
Стой, стой.
Согласен. Що ж, зараз ми цю фігню будемо улучшати.
О, паучок тут був, ні? Я вообще мені проводив. Ой-ля-ля, що це за халава?
Так, типа ми тут тепер ночували. Просто я вночі. Так, я беру наші досочки, які буду був. Так, сюди покладемо то. Ого, як я ж вообще тебе навіть не замітив. Чуєш, на то, е, е, тебе скільки, скільки каменю?
Камні п'ять.
Зроби собі, е, може, кам'яний топорик зробиш і зробиш, і хтось із нас піде порубати дерево.
Не знаю.
Хочеш піти рубати дерево?
Ні, ти здобуваєш дерево.
М-да, гірка правда.
Що, залінився своєю роботою?
Жартуєш? Конечно, що да.
Чуєш, я лише в шахті ночі і ходжу цілими днями.
Де ти що?
Де?
Угу. Роби, кажуть, собі якесь дерево.
М, Та.
Що там знизу робиш?
Коля будь-ку.
Що, будемо зробити кілька, кількаповерховий наш домик?
Да. А я це підвал роблю собі особняк, типа.
Добре, значить, ти живеш на першому поверсі, а я на другому.
Ти що, це я на особняку не буду жити. Я тут сундучок тільки, сундучок тільки поставлю.
А, а вхід туди зробимо зсередини, да?
Да.
А, непогана ідейка. Тут у нас будуть ліжка. В принципі. Вхід ми будемо робити де? Зверху чи знизу? Так. Твої.
Куда? Де?
У нашу халабу, ну, наш домик на дереві.
Давай знизу.
Ой, я тобі <laughs> замурував.
Ти. Ну і добре, замурую.
Стоп. Да, це твій вихід. Добре, тут у нас буде вхід тоді.
<laughs> Я сам себе замурував.
Красавчик.
Да, я такий.
Да, такий йоу.
Зараз ми будемо ще стекло добувати. Сундучок треба перекласти би. Чи я топориком наламаю. Приличненько у нас тут все. Так, не це.
Ой, тут м, світло в кінці тунелі і сундук я бачу тут. Хм, Приветики.
Ага. Добрий день. Як всі поживаєте?
<laughs>
Всі. Е, поставив, дивись, давай я зроблю. Да, ще я зроблю лише цю дюрку. В принципі, бачиш, під сундуком така дюрка є. Ну, ти бачиш сундук зверху, над тобою.
Да.
Постав так. Не заходь в нього, а постав так блоки донизу, щоб можна було так драбину поставити.
А я що роблю?
Молодца.
Ви... Я хочу вибрати. Я тобі вісімнадцять дерева скидаю. Ем, Ну, не дерево.
Скидуй. Да.
Ананас.
Зараз я чекаю, зараз я скрафчу нам паличок, а тоді вже залізеш до нас.
До нас корона.
До, до мене. Що це я так сказав, ну. Що я ж дев'ять зробив.
Я дерево добуваю. Ну, я не знаю, скільки в мене зараз дерева.
Залізай.
М, Тепер у мене, знаєш, що скільки? Е, там того дуба.
Скільки?
Зараз.
Ой. Давай, бо мені треба ще.
Ну, дубових досок, стак.
Скидуй.
Стак дубових досок.
А, дубових?
Да, ну, напевно. Це дуб чи ні?
Покажи. Ні, це сосна.
Стак і рівно сто.
Скидуй. Це дійсно не читерив.
Наш тобі? Що я не читерів?
Я домик строю. Добрий день, привезли бляху.
Я не читерів скину.
Куда скину? Дякую.
Ну, здоровечко.
Бі-бі-бі.
Коротше, ти своє залізо все, що добув, складай е, в там то.
Я вже склав.
Куда? В сундук?
Угу.
Та наш сундук? А плавати хто буде?
То сплав, я собі що мішаю.
Реально тільки чотири. Все у нас в мене сорок сім.
А що? Ой. Опачки, в мене знов та проблема.
п'ятдесят одна в нас получилось.
Так.
Ем, о, точно.
Ой.
Мій метод скрафтити один блок там того і дивися. Та-дам! Блок там того. Ну.
О, дякую за світло. А, відійди.
Ай!
Бачиш, тут строительний процес. Процес закінчено.
А друге, а все поверхи. Дирку, дирку.
Поверхи почекай. Дирку.
Я зробив.
Зараз віддам.
Не, не ламай, я зробив.
Добре, я поки ще дерево нароблю.
Тільки ти, ти давай не, не бери там то желізо, я потім все, все сундук.
Ти дверцята зроби, дверцята зроби.
Добре. Ти сундук. Ох, ти ж як ти оближив.
Як я що?
Оближив.
О, до речі, тут можна зробити такий город.
Ну, я думав про це, ну, ну, як так. А може лаву зібрати?
Давай.
Відерко зробити. Чи ножниці? А в ножниці я зробив.
А роби. Бери лаву. Може, в ад зробимо портал.
Да.
А мені дерево треба. Е, двері, двері.
Дерево. Двері, а чого ж я тобі все скинув? Всі там ті.
Вибач. Ой, а ще вибач, я хотів зайти в.
А! Чекай, ой, я точно, я подивлюсь, що там на.
Так, я, я крафтю. Все, скрафтив. Добрий день.
Добре, тобі ще желізо треба. Тут ще сорок чотири желіза плавиться.
Ого. Нічого собі. Я навіть не знаю. Який у нас гарний домик. До речі, треба зараз ще піска накопати.
У мене <laughs> один є. У мене є один. Один.
То я став, став плаватись.
А, а як будемо входити?
Заходити.
Угу.
Добрий день, привезли бляху.
Спасі! Ти вже поставив?
Да.
Да.
Бачиш.
А, не замітив. Я в шахту добувати. Не добувати, а
Мені треба ще одна, ще одна пічка.
нашу.
А для чого пі- пісок?
А, точно. Для цього треба дві пічки. Ем, я верстак мені дайте. А, а, я зараз вернуся.
Ну, в принципі, вугілля мені вже треба.
Так що. Я з шахти вернусь і потім дам тобі.
Так. А що ці звуки, що діти малі витворяють.
Да.
Зараз у нас майже північ.
А ми не діти?
Зараз у нас вже майже північ. І нам треба пічка, я вмираю, як вона мені треба.
У мене якраз вісім для пічки.
Вмираю.
Я зараз.
Супер! Вертаюсь.
Чого я ще не зібрав лаву ту? Та я зібру її, щоб не палила більше нас.
Так.
Е, велосипеди і кататися.
Зараз, тільки...
Ну, в принципі, як думаєш,
Що?
коли можемо докінчати цю серію?
Може я зараз.
Що, що ти мені закриваєш рот? Велосипед?
Бачите.
Ідіть покатайтеся.
Так. Ну що ж, ем, навіть не знаю, скільки ми знімаємо там.
<gasps> Мене викинув.
Викинула. Ну що ж, вчасно можна навіть сказати. Я якраз хотів кінчати цю серію. Ладно, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, а я бажаю вам удачі, мирного неба над головою та мирної землі під ногами. Всім пока, друзі.
Пока.